Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Вони ще більш беззахисні перед російськими набоями, ніж ми. Вони не завжди розуміють, чому і де треба ховатися. По них не приїде швидка, хоча від стресу у них так само стаються інсульти та інфаркти.
Тварини такі само жертви війни, як і люди, лише точної статистики, скільки з них загинули, згоріли живцем, дістали поранення, ампутації, контузії, і годі сподіватися.
У сьогоднішній станції «Держпром» буде кілька історій про покинутих власниками собак, котів і кіз, про тих, хто оперує та лікує поранених та дає прихисток евакуйованим.
Ми побуваємо у тих, хто постраждав під час ракетної атаки у селищі Жуковського, поговоримо з волонтерами у приватній ветклініці та сходимо в гості у розплідник померанських шпіців, аби почути поради, як допомогти тваринам під час обстрілів. Рушаймо.
Станція Держпром.
Повз розтяту російською ракетою хрущовку на Проскури, далі у приватний сектор у селищі Жуковського. Ми їдемо в гості до волонтерки, співробітниці гуманітарної місії «Проліска» Оксани Ільїнської.
Її робота – розселяти евакуйованих переселенців, допомагати з будматеріалами після обстрілів, а наприкінці січня вона і сама стала жертвою ракетної атаки. В Оксани двоє собак та великий рудий кіт.
Після першого прильоту в мене була ще двір у санвузлі, і я їх закрила там.
Всіх собрала і закрила. А після другого я ж пішла до сусідів, приходжу, в мене нема зовсім ніяких дверей, вікон. І тварини, собаки були в домі, в будинку, а кіт десь забіг. Але він, ну, десь через сутки прийшов, знайшла його. Я зайшла, все побите, я їх на руках переносила до машини і вивезла трохи вище на всяк випадок.
Оксана показує наслідки обстрілу. Жодного вікна в її будинку не лишилося. Після першої ракети вона побігла перевірити, як сусідка Рита, у неї був розплідник лабрадорів, саме народилися цуценята. Ви точно бачили це відео у соцмережах. Жіноча рука з пляшечкою молока, чорнявий цуцик смокче, аж тут прилітає друга ракета.
В момент другого вибуху я пішла до сусідів. Якраз ми з ними знаходились у цій пристройці. В них багато щенків, і Рита якраз їх кормила. 2 секунди криша немає, але всі, слава Богу, живі, здорові.
Власниця розплідника Рита після того разом із собаками виїхала з Харкова. Оксана зі своїм котом та двома псами, Василісою та Бонею, лишилася.
Василиса, вона дуже перелякалася. До цього, до приліту, вона зовсім ніяк не реагувала на вибухи, на ракети, зовсім ні на сирени, ні на що не реагувала. А зараз, після цього випадку, вона, коли летить ракета, що вона робить? Вона біжить до мене, мене обіймає і старається закрити лапами голову мені. Це настільки, ну, <laughs> трогательно так. <laughs> Да. А це в нас Бонечка, вона вже така трошки взросла дівчинка, і вона не дочуває.
Станція Держпром.
На цій вулиці, де колись будинки у приватному секторі були чи не найдорожчими у Харкові, зараз живуть лише у трьох будинках. Поряд у Хрущовці, де ракета знищила цілий під'їзд, того дня загинуло 11 людей і двоє собак. Двох такс дістали з-під завалів разом із господарями, подружжям, яке жило на першому поверсі.
Після кожного обстрілу, після кожної ракетної атаки соцмережі рясніють повідомленнями про пошук собак та котів. Вони лякаються гучних звуків, тікають, а когось кидають власники, тікаючи з розбомблених помешкань. Волонтерка Оксана Ільїнська тепер доглядає за сусідським ротвейлером Маріком.
Ти умочка, да, ти зайка. Його власники виїхали до родичів в передмістя Харкова. Вони не почувають себе вдома затишно. Його хазяїн Ну, зовсім не дуже себе почуває, він не може знаходитись вдома. У них постраждала бабушка, в лікарні лежала. Ну, зараз виписали, але вони вже не будуть тут проживати. Якось так. Так що плюс собака.
Кількість ось таких покинутих собак, котів, кіз, коней та корів порахувати неможливо. Люди тікають, рятуючи власні життя, вони лишаються. Волонтери організації «Порятунок тварин Харків» за ці понад 2 роки вивезли із зон бойових дій майже 14 тисяч тварин, говорить представниця порятунку тварин Ярина Вінтонюк.
Так, це я вас хочу познайомити з собакою Часіком із Часів Яру. Часік постраждав після обстрілу. В нього було уламкове поранення, перебиті два хребця. Він на сьогоднішній день не може повноцінно ходити, тільки на передні лапки ступає. Але він вже пройшов перший етап лікування. Він сьогодні активно їсть, п'є.
Часік та ще кілька десятків тварин зараз знаходяться у приватній клініці в середмісті Харкова. Їх тут лікують, оперують і паралельно шукають нові родини.
У нас навіть є коза Аляска. Коза десь з руських тішків, вона має господарку. Вже, напевно, 3 місяці з половиною назад зламала лапу. 2,5 місяці жінка не мала куди звернутися за допомогою. І от знайшла нас, зробили їй остеосинтез, але так як дуже довгий час від моменту перелому не змогли ми врятувати цю лапу. І зараз вона претендент на ампутацію і на протезування.
Станція Держпром.
Остання хвиля евакуації – це Сумщина, яку росіяни останні тижні закидають авіабомбами, ракетами та обстрілюють з артилерії.
Це собака Ласунка зі своїми дітьми. Ми її евакуювали із Сумщини, з Великої Писарівки. Собаці 3 роки, і вона на фоні стресу, подивіться, мордочка посивіла. І це її цуценятка, вона вже там з цуценятами була. Гільза з Куп'янська з рваною раною на черевній порожнині.
Тут собаки і коти з ампутаціями, рваними ранами, переламами, у стані стресу та після контузій. Але головна проблема навіть не це. Більшість тварин волонтерам за допомоги професійних ветеринарів вдається виходити. Постає питання, де далі житиме така постраждала тварина.
Один момент, коли ми їдемо, рятуємо, привозимо, ми їх розміщаємо у Харкові. У нас такий логістичний хаб, де ми маємо місце для собак, для котів, де ми є клініка, де ми їх лікуємо. Але далі наступний крок – без сімей ці тварини не можуть вижити в притулку.
Далі ми їх не можемо повернути у місце, звідки вони виросли, де вони жили раніше. 80% тварин, яких ми рятуємо, вони раніше мали сім'ю і дім. Часто вони там і залишаються, от особливо собаки, які охороняють ці будівлі, тому що вони знають, що це їхня тут сім'я жила, і це їхнє місце.
Тобто люди виїжджають, а собаки лишаються?
Так, ну зазвичай це історії, коли залишають на сусідів, на якихось довірених осіб, але коли міняється ситуація, коли активність бойових дій, тоді люди виїжджають.
На сторінках у соцмережах організації «Порятунок тварин Харків» ви можете побачити відео та фото собак та кішок, яких волонтери вивезли з зон бойових дій та які чекають на свої нові родини.
Ягодка, ягодка.
А це так нас зустріли у розпліднику померанських шпіців Юлії Білозерової. Кругленькі, пухнасті, наче м'які іграшки, вони оточують тебе з усіх боків, хтось проситься на руки, хтось лякається.
На жаль, через оцей стрес ми втратили собаку, у якій стався серцевий напад, і ми не змогли їй надати допомогу. Як я бачу, спілкуюся з собачниками, дуже багато собак гинуть не тільки від якихось прямих таких влучань, але й через стрес, через те, що вибухи десь поруч відбуваються і вони не справляються з цим.
Юлія – кінологиня із 15-річним досвідом. Питаємо її, як пояснити численні історії, коли ще до вибуху собака починає метушитися. Такі випадки часто розповідають бійці на фронті, в окопи до яких прибиваються покинуті пси та коти.
Деякі собаки, вони дійсно реагують на коливання тиску в атмосфері, коли оце вилітає ракета, поки вона летить, потім, коли стається прильот, і тільки потім вже долинає до нас звук. І цей весь час нам здається, що дійсно собака іначе попереджає якусь небезпеку, і вона хвилюється через це.
На столі поряд із вольєрчиком цуценят помічаємо колонку. Юлія пояснює, коли по Харкову летять ракети, вона вмикає своїм шпіцам музику.
Ну, якщо є така можливість, то потрібно бути поруч з собакою. Треба спостерігати за нею і допомагати відчути себе у безпеці. Деякі собаки хочуть у цей час ховатися куди-небудь. Деякі собаки хочуть бути на ручках, бути у контакті зі своїм володарем, не дивлячись на їх розмір. Я своїм собакам вмикаю ще музику. Це дуже їм добре допомагає, щоб скрити оці гучні звуки, щоб не було такого різкого звуку вибуху. Ще можна дати щось погризти або полизати, бо гризіння та лизання, воно заспокоює собак, і навіть якщо вона не захоче це робити в сам період, коли вона нервується, потім це допоможе їй знизити цей стрес.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів та.